Політика Андрія Садового, а також його підлеглих, спрямовується в кожній справі. Чим більше цих грошей затягнути в бюджет і чим більше їх розпихати по власним жадібним чиновницьким кишеням. Оплата за невиконані роботи, шалені премії, закупівля будівельних матеріалів за завищеними цінами і ще вирішили вкрасти на курсових різницях. Ці йолопи і корупціонери, уявіть собі, спромоглися взяти в ЄБРР купа грошей і ще й не реалізувати проекти, на які вони брали ці кошти. Мої вітання, я Андрій Петришин, і це інформаційно-суспільно корисний проект «Аудит Львова», в межах якого ми викриваємо корупційні злочини з опиранням на докази, з опиранням на фактичні дані, які встановлені цими доказами. Одним із фундаментальних доказів, які вдалося нам отримати, це звіт Державної аудиторської служби України, який був складений за нашою, в тому числі, ініціативою, і він стосується періоду, починаючи з 2021 року по 2024 роки. Від 21 січня 2025 року за номером 002 30-25/01. Я спеціально оголошую реквізити цього звіту, аби опоненти, які думають, що вони затягнуть час, затруть цю інформацію в інформаційному просторі. Я щоразу, допоки винні не будуть покарані, буду звертати увагу суспільства, буду звертати увагу правоохоронних органів на те, що існує такий доказ, як звіт Державної аудиторської служби України, реквізити якого я назвав, там, де встановлені фактичні дані щодо вчинених корупційних правопорушень чиновниками Львівської міської ради, очолюваними Садовим. І допоки винні не будуть покарані, ми постійно будемо про це говорити, говорити і діяти у відповідності до ситуації, яка склалася. І так, ми концентруємо вашу увагу на черговому епізоді, який стосується запозичень Львівської міської ради <clears throat> в інтересах, нібито в інтересах громади.
Ви знаєте, в мене складається таке враження, я виходжу до таких висновків, перечитуючи деталі звіту, що політика Андрія Садового, а також його підлеглих, спрямовується в кожній справі, де мова йде про гроші, до того, аби чим більше цих грошей затягнути в бюджет і чим більше їх освоїти, а іншими словами, розпихати по власним жадібним чиновницьким кишеням. Це доводить чергова авантюра, на яку ми звертаємо вашу увагу, виходячи із звіту, який міститься в нас на столі. Так, в чому правопорушення, про що ми говорити будемо з вами сьогодні? Запозичення кредитних коштів органами місцевого самоврядування – це є нормальною практикою, але в цивілізованих країнах, там, де немає корупції, там, де все чітко, чисто, прозоро. Взяли, до прикладу, мільярд гривень, віддали мільярд гривень або з відсотками, які були обумовлені договором, або без відсотків. І все зрозуміло. І все чітко по полицям можна пояснити. Але не в нашому випадку, не в нашій Львівській міській раді, не з нашим мером Андрієм Садовим. То що відбулося на території Львівської міської ради? Як встановлено звітом, у 2021 році 2024 роках Львівською міською радою запозичені були кошти у сумі 1 мільярд 289 мільйонів гривень. З перерахунку з євро на гривні. Увага! Фіксую вашу увагу на тому, що все-таки запозичення були взяті в євро, тож і віддавати потрібно буде у валюті Європейського Союзу, в євро. На території нашої країни ці кошти були конвертовані у гривню і оберталися, само собою, у гривні. Тож взяла наша Львівська міська рада кредит у ЄБРР і починає їх освоювати. Закупівля будівельних матеріалів за завищеними цінами, оплата за невиконані роботи, шалені премії – це ще не верх зухвальства, який проявився. Все, що вони робили, я впевнений, що це було завідомо за погодженням Андрія Садового. А він несе персональну відповідальність за все, що робиться у відповідності до закону. Тож, до чого вони Дійшли, окрім зазначених і перерахованих мною афер з бюджетними коштами, вони вдалися до ще одної. І це відбувалося поміж декількох комунальних підприємств: Львів Електротранс, Львів Автодор, Львів Водоканал, Львів Теплоенерго та Зелене місто. По великому рахунку 5 львівських комунальних підприємств освоювали ці європейські кошти. Що встановили держаудитори? Що більшу частину тих коштів комунальники просто проїли. А саме кошти пішли на премії, захмарні премії, захмарні заробітні платні і пішли на утримання цих комунальних підприємств за електроенергію, за інші комунальні послуги. ЛКП «Львів Електротранс» як наслідок на курсових різницях з урахуванням комісії, на курсових різницях запозичених коштів, коли переводив кошти, які треба було віддавати з гривні в євро, було втрачено 1 752 тисячі гривень. Також Львів Автодор, ЛКП «Львів Автодор», було втрачено 4 мільйони 601 тисячу гривень. Аналогічні приклади мали місце також Львівводоканал та Зелене місто на загальну суму 13 мільйонів 109 тисяч гривень на курсових різницях та комісії за конвертацію. Вдумайтеся, крали на тому, аби преміювати себе, крали на тому, аби отримати відкати за завищені ціни, які вони платили за будівельні матеріали, використані для реконструкції, крали на тому, аби сплачувати за роботи, які по факту не виконувалися, і ще вирішили вкрасти на курсових різницях. Просто верх львівського міського чиновницького свавілля і цинізму. І це все лягло в звіт, на який ми опираємося, який ми оперуємо, на який ми звертаємо увагу вашу і звертаємо увагу правоохоронців, які змушені відреагувати в повній мірі, не вибірково, а в повній мірі на ті правопорушення. Держаудитори у своєму звіті кажуть, що як наслідок така специфіка управління кредитними коштами Призвела до того, що створений для спрямування на капітальні видатки бюджету розвитку поповнювався кредитними коштами ЄБРР на суму 1 мільярд 289 мільйонів гривень, а використовується на покриття поточних видатків, видатків споживання. Кошти ЄБРР спрямовані комунальними підприємствами на погашення зобов'язань по власним кредитам, отриманих для впровадження інвестиційних проєктів, які до теперішнього часу не реалізовані. Ці йолопи і корупціонери, уявіть собі, спромоглися взяти в ЄБРР купа грошей і ще й не реалізувати проекти, на які вони брали ці кошти. А вже пройшло близько 4 років з того моменту, як вони ці кошти в ЄБРР брали, з втратами розміром 13 мільйонів 109 тисяч гривень на курсових різницях та комісії за конвертацію. За конвертацію тих коштів, про які ми з вами сьогодні згадували. Що ми маємо? Ми маємо в підсумку в кожного директора ЛКП нову машину, спостерігаємо. Якщо не в нього, то в його тещі, якщо не в тещі, то в його коханки. Ми маємо мільйонні надходження у вигляді премії заробітної платні у кожного директора ЛКП, яке освоювало запозичені в ЄБРР кошти. Вони мають, я уточнюю, вони мають. А ми маємо проблеми, ми маємо борги, які вони створили. Вони, чиновники, під контролем, під організацією Андрія Садового. Як потрібно реагувати на це? Дуже просто. Невтомно, нестримно протидіяти цьому. Протидіяти скаргами, протидіяти агітацією проти свавілля, агітацією проти бездіяльності правоохоронних органів, оскільки в публічному просторі чим більше ми про це говоримо, чим більше ми протидіємо, чим більше ми пишемо письмових скарг у правоохоронні органи, тим менша є ймовірність, що нові злочини будуть відбуватися. Однак, минулі 4 роки відбулося чимало злочинів, і про це говорить вкотре звіт, на який ми посилаємося, на загальну суму понад 2 мільярди гривень. Тож об'єднуйтеся, підтримуйте нас, поширюйте наш контент, коментуйте наш контент, тисніть дзвіночок, тисніть вподобайку. Ми працюємо далі, а ви будьте активними, тому що активність діє.